Заряджаючий привіт! Другий сезон «Останні з нас». Ох і багацько негативу зібрав цей сезон, але все ж я вирішив, що його варто оглянути і розібрати, що саме не так з продовженням екранізації легендарної гри. Перед початком рекомендую підписатись на канал, щоб не пропускати нові проєкти. Дяка людям, які підтримують канал, оформивши спонсорську підписку. Ну а я починаю. Перша серія. Нам показують групу молодих людей зі світлячків, які ховають всіх вбитих Джоелом. Вони розгублені і хизи, що далі робити. Бородатий пропонує їхати до якогось Айзека, який керує групою світляків в Сіетлі, але дівчина на ім'я Ебі пропонує спочатку знайти Джоела, і хоч у них мало інфи про нього, але вони мають помститись за те жахіття, що він скоїв, і повільно вбити його. 5 років по тому. Елі з якимось типом б'ється в амбарі і, незважаючи на її габарити, схоже, наставником у неї був Чарльз Олівейра, адже дівчина вміло використовує больові джиу-джитсу і закриває тіпулю в трикутнику, а потім змушує здатись після армлоку. Азіат зупиняє цей спаринг і каже, що вона добре попрацювала, хоча й суперник бив не на всю силу. Це вибісило дівчину, адже вона хотіла реальної битви. Чоловік не хоче, щоб та постраждала, і потім пояснювати все Джоелу. Елі це розізлило, і Блек Ніндзя пропонує дівчині піти разом на якусь тусу спільноти. Далі нам демонструють живий процвітаючий Джексон, який значно розширився з моменту першого сезону і став цілим містом. Один з роботяг в трубі знайшов корінь, а далі нам показують Джоела, який щось ремонтує. Якась дівчина доповідає йому, що по основній лінії все тріснуло і заросло корінцями. Вона просить Мандо навчити збирати блоки, як він, той проводить гайд, яких дуже мало на ютубі. Слово за слово, дівчина питає, чому Елі злиться на Джоела. Джоел каже, що їй вже 19 і у них трохи складні стосунки, хоч у нього в минулому і була донька, але до такого, на жаль, вона не дожила, тому він старається з усіх сил захистити Елі і гадає, що в них все ж буде все нормально. Цю дівчину звати Діна, вона найкраща подруга Елі і розкусила, що Джоел ходить на терапію. Джоел просить Діну нікому не казати про це, а далі нас переносять до Елі, яка тестить нову гвинтівку на тріскуну. Томі дає їй настанови по стрільбі, і в дівчини непогано виходить. Вони також відмічають, що інфікованих нормально так понавилазило. Дівчина каже, що їй час в патруль, але Томі заряджає, що сьогодні вона буде охороняти ворота, адже це прохання Джоела. Елі злиться і каже, що вона не мала, вже достатньо дорослий serious shit. Том каже, що в останню вилазку вона дуже ризикувала собою, хоч і в соло завалила декількох інфікованих. Джоел за не переживає, але вперта дівчина починає корчити крутелика, сперечається і нагадує, що вона імунна, хоча й Томі забороняє їй про це всі казати. Ще суперечки, і дівчина все ж переконала Томі піти в рейд. Також між Джоелом та Марі починається суперечка, так як Джоел головний в усьому, що відбувається з будівництвом та покращенням міста.
Жінка вимагає пришвидшити будування нових будинків, адже для людей вже немає місць. Чоловік каже, що може не варто брати в усіх поселення, адже з такими темпами самі будуть в дупі, але жінка каже, що вони в свій час також були біженцями і шукали прихистку, тому мають робити все, щоб врятувати більше людей. Джоел прийшов на терапію до психіатра. Жінка в знак оплати прийняла пакет трави, і чоловік давай виливати душу, що Елі забила болт на нього і всяке таке. Навіть Діна, її подруга, більше цікавиться Джоелом, ніж Елі. Від таких психотерапевтів мені б стало ще гірше, адже жінка прибухнула перед тим і каже, що Джоел займається повною фігньою, він насправді щось приховує. Вона також вивалює йому, що ненавидить його, адже він вбив її чоловіка. Він мав це зробити, адже вибору не було, але те, як він це зробив, просто жахливо, і за це вона його ненавидить. І так як вона сказала йому правду, то просить Джоела розкрити свій секрет, який він тримає в собі. Що він насправді зробив з Елі чи для Елі, і чоловік просто відповів: «Я врятував її». Елі збирає волини, і вони з Діною збираються в патруль. Блек Ніндзя на ім'я Джесі зібрав людей і каже, що сьогодні у них новий маршрут, дає всі необхідні настанови, проводячи інструктаж, і група вирушає. Дівчата балакають про туси і кохання, мов Елі не може знайти собі пару, хоча є кандидатки. І ні, це не Діна, адже вона типу у відносинах з тим азіатом. По дорозі видно сліди крові, і згідно інструкції вони мають повернутися і докласти про це, але Елі з Діною вирішили в соло перевірити, що там таке. Біля якогось маркету купа вбитих заразних, які билися з ведмедем, і ніхто не переміг. Решта підтягнулись, і Елі з подругою хочуть перевірити будівлю, чи не залишилось там нікого. По звукам зрозуміло, що там десь інфіковані, і незважаючи на правила, дівки залізли в вікно, щоб розправитись з грибними. Дівчата згадали геймплей гри і за допомогою пляшки батять клікерів. Елі одного заколола, але все не може бути просто, і дівчина провалилась на нижній поверх. Діна просить нікуди не йти і піде пошукати якусь драбину чи мотузку. Але куди там нашій героїні треба піти в розвідку. І поки вона журнальчик гортала, то позаду якийсь силует пробіг. Елі щось почула і приготувала драбаня. Оглядаючи все, Елі натикається на невідомого. Якось дивно, що інфікований не напав, а навпаки втік. Цей грибний ще й стелс підрубив, щоб напасти на мишу. Мутаген кусає дівчину, але та зрештою вбила інфікованого. На зібранні ради Елі розповіла про те, що інфікована вела себе достатньо розумно і діяла як справжній мисливець. Половина з ради ставиться до цього скептично, але не Томі з Марі, адже вони також здивовані тим, як грибні змогли завалити ведмедя. Традиційно всі забили болт і готуються святкувати Новий рік. Джоел прийшов до Елі і хотів якось з нею по-нормальному поговорити, але не знайшов підхід і просто сказав, що налаштує їй гітару. Ось і новий 2029, і всі святкують. Діна в хламину напилась і почала з Елі цьомчики влаштовувати, що не сподобалося одному мужику, який обізвав їх лізбухами і наїхав на дівчат. Джоел вступився, так ще й отримав тонну хейту від Елі.
Мені не потрібна твоя срана допомога.
Всі повертаються зі свята, а нам показують, як з тих забитих в трубі корінців вилазить кордицепс, а також, що група уцілілих світлячків з початку серії дісталася до Джексона. Друга серія. Ебі сниться кошмар, де вона йде по лабораторії світлячків і знаходить там свого вбитого батька. Коли решта групи прокинулась, вони побачили, що місце, де знаходиться Джоел, не таке й просте. Це ціле місто з усім необхідним для захисту та проживання. Ебі пропонує ледь не перти в лоб, але її друзі це не підтримують і вбивати нікого, крім Джоела, не хочуть. Її коріфан каже, що у нього є певні думки стосовно плану, але коли Ебі пішла на чергування, то хлопець зізнався решті, що насправді їм треба переконати Ебі лівати звідси, поки їх всіх не завалили. По традиції ранком настає ранок, і Джесі будить Елі на патруль. Також розповідає, що один з патрулів знайшов уцілілих, які ховалися під замерзлими трупами заразних, і насправді невідомо, чи можуть там ще бути такі ж уцілілі. Елі каже, що після вчорашнього вони з Джоелом наче перетерли і все окей, тому хоче піти в патруль з ним, але Джесі каже, що він вже вирушив з Діною і просто не хотів будити Елі. Томі проводить мешканцям міста повторний інструктаж у разі нападу на Джексон. Сет вибачився за те, що обізвав дівчат, і Елі з Ніндзі вирушають на патрулювання. Ебі сраку вже відморозила, але побачивши патруль, вирішила спуститись нижче. Насувається потужна буря, і Томі каже, що по радіо всім повідомили про відступ патрулів Джексон. Так як Джесі з Елі вже почало замітати, то вони сховались в одному з будинків. Спускаючись з гори, Ебі впала на місце, де повно замерзлих трупів, в тому числі інфікованих. Під снігом починає щось відбуватись, і звідти вилазить сотні грибних. Починається лютий марафон, і благо, що сценаристи прописали велику стіну з драбиною, по якій Ебі тікає від заразних. Але ненадовго, адже з іншого боку ті ламають паркан сітки і ледь не дістаються до дівчини. Один інфікований нападає на Ебі, але її рятує Джоел, який з Діною ховалися від бурі в будинку поруч. Зачинившись в приміщенні, герої хизи що робити, адже до Джексона далеко, а виродки ось-ось залізуть. Почувши, що мужика звати Джоел, Ебі булки напрягла і запропонувала поїхати до її друзів, які в будинку на горі неподалік. Мов у них волини і зможуть відстрілятися. Так і вирішили. Томі захвилювався через те, що всі відзвітувались про свою безпеку, окрім патруля Джоела. Джесі з Ебі по рації почули про те, що Джоел не відповідає, і знаючи, на яку точку ті вирушили, кинулись допомагати друзям. В цей час роботяги якраз хотіли позбутися коріння в трубах, і коли мужичок їх вирвав, то зачепив і побачив, що там також кордицепс. Так як грибні всі пов'язані, то прокинулись ще інші інфіковані з-під снігу. За Джоелом та Діною біжить вже ціле стадо, але так як пошкодили кордицепс в Джексоні, то всі заразні загрились і цілим військом рушили туди. Вартові побачили наближення армії і б'ють тривогу. Недаремно Томі проводить інструктаж, адже люди згуртовано починають робити все за планом. Старі з дітьми ховаються і зачиняються в підвалах, а решта стрільців ідуть на дахи і готують вогнемети й іншу зброю. Стіни підпирають тракторами і готують бочки з пальним, і після слів «не здавати Джексон» починається лютий заміс. Грибні сотнями валять на стіни, вибухи бочок, вогонь, свист куль, битва за Вінтерфелл, тільки без драконів.
Відірвавшись від кусак, Джоел бачить, як палає Джексон і хоче повертатись, але Ебі наполягає на тому, що треба забрати її друзів, і з припасами вони разом допоможуть відбити місто. Томі бачить, як пухляк летить пробивати паркан. Чоловік біжить по вогнемет і готує всіх прийняти бій в місті. Створіння проламує балки і сотні заражених проникають в Джексон. Стрілянина з усіх дахів, але грибні не такі вже й тупі, починають забігати в будинки і проникати на дахи, вбиваючи стрільців. Томі побачив, що Халк агриться на його дружину і відволікає монстра, але так відволік, що сам опинився в тупику. Висадив цілі балони пального у виродка, і слава Богу, що вогонь все ж потрапив в макітру пухляка, і той помер, адже у Томі вже закінчився газ. Марі бачить, що місто не вивозить битву, і випускає суперзброю. Чотирьохлапі месники вступають в бій і значно підвищують шанси на перемогу. Джоела з Ебі та Діною зустріла група Ебі і завели в будинок. Діна на портфелі дівчини побачила якийсь шеврон вовка. Поки Джоел зв'язувався з Томі, то Ебі сказала, хто він є, і Діну беруть на мушку. Вони її приспали, вколовши снодійне, і Ебі шмаляє в ногу Джоелу з дробаня. Джутом перетиснули, і дівчина вивалила все Джоелу про те, що вони були світляками, і те, що вона знає, як Джоел всіх бив, зокрема лікаря, холоднокровно вбив лікаря, який був її батьком. Так як Джоел тоді не вбив медсестер, то вони все й розповіли. І поки дівчина, насолоджуючись моментом і говорячи про те, як вона цього чекала роками, Джоел показав, що він все одно справжній сігма зі сталевими яйцями.
Я так довго чекала.
Замовкни вже і зроби свою справу.
Ебі дістала ключку для гольфа і почала забивати Джоела. Так як Джесі з Еллі розділились, щоб відшукати своїх напарників, то Еллі дісталась до того будинку, де побачила коней їхніх друзів. В цей час Ебі вже й руками до півсмерті забиває Джоела. Мала пішла на звук і побачила, як Джоела місять. Майже влучила, але її покрутили і змусили дивитись на те, як Ебі взяла обламану ключку і засунула шию Джоелу, прикінчивши його. Копняків Еллі також настукали і лівнули, залишивши дівчину з трупом свого так званого батька. Колишні світляки лівають. Джексон, хоч і з дуже великими втратами, але вистояв і переміг, а Джесі, який підтягнувся пізніше, забрав дівчат і тіло Джоела. Третя серія. Минуло 3 місяці після подій другої серії. Елі виписали з лікарні після тяжких травм, а Джексон став на ноги і продовжує відбудовуватись. Діна зізналась, що почула імена декількох з тих типів, і так як в них в місті є один з колишніх світляків, то вона пробила у нього інформацію про той шеврон з вовком. Коротше, це угрупування, яке називається ВВК – Вашингтонський визвольний корпус, або Вовки, які воюють з Федрою, але не дуже вдало. Коротше, деякі з них були з тією дівчиною на ім'я Ебі. Діна з'ясувала, що точка збору вовків має бути в Сіетлі, тому якщо захочемо помсти, то знаємо, де їх шукати.
Поділившись цією інформацією з Томі, той підтримує дівчат, але хоче зробити це правильно і зібрати нараду для утворення загону. Нам показують групу невідомих людей, які виглядають як якісь сектанти чи жерці, одягнені в дивний одяг та оснащені холодною зброєю з луками. У кожного дивні порізи на щоках, навіть у дітей, і один з чоловіків каже дівчинці, що вони мають іти подалі від війни, і про те, що якась провидиця завжди з ними, і всі вони мають користуватися її мудрістю, незважаючи на те, що вона вже давно померла. Раптово група, що йшла позаду, дає сигнал, і всі розбігаються по кущам. Дівчинка питає, чи це демони, але чоловік каже, що це вовки. На зібранні люди висловили свою думку стосовно того, що Елі просить зібрати групу з 16 топових бійців і помститись за Джоела. Всі з присутніх проти, адже місто й так ледь оклигало, а також що в той страшний день кожен втратив когось близького. Лише Сет наїхав на всіх і сказав, що вони сцикуни. Елі зачитала потужну промову, і рада проголосувала 3 за і 8 проти, тому ніякого загону не буде. Дівчата очікували на таке і в соло приготували припаси та інгредієнти для вилазки. Сет, який був в патрулі, відчинив їм одній з воріт і дав хорошу гвинтівку. Перед початком подорожі дівчата заїхали на кладовище, де був похований Джоел, і рушили в Сіетл. На шляху вони побачили всіх вбитих сектантів і сліди лютої стрілянини. Вони гадають, що це група Ебі, але й навіть не підозрюють те, що вовків набагато більше, адже нам показують того тіпа з групи Ебі на ім'я Мені, який моніторить вулиці і дає команду вовкам про те, що сектор чистий, і ціла армія людей з БТРами йде містом. Четверта серія. Флешбек з 2018-го, де загін Федри їхав утихомирити цивільних, але один з сержантів на ім'я Айзек просто взяв і підірвав своїх бронетранспортерів, залишивши лише одного солдата.
Зроби свій вибір.
Далі нічого цікавого, адже нам показують, як дівчата обшукують аптеку, де Діна взяла дещо, спілкуються про різне і помітили будівлю, де є знак вовків. Вирішили піти вночі пішки по стелсу, а перед тим перепочити в будинку. Айзек допитує одного з тих сектантів, які кличуть себе серафітами, хоча вовки їх називають шрамами. Чоловік питає про те, де буде спрямована наступна атака шрамів. З їхнього діалогу не дуже чітко, але стає трохи зрозуміло, що між вовками та шрамами йде війна, тому що хтось десь там порушив перемир'я. Серафіт каже, що щодня один з вовків зраджує своїх і пізнає віру серафітів, приєднуючись до них, і тому вовки програють. Айзека це розізлило, і він просто вбив хлопця. Дівчата оглянули територію і залізли через розбите скло другого поверху. Зайшовши в велику залу, вони побачили повішені трупи вовків, нутрощі яких були назовні, а на стіні послання від шрамів. Прибуло підкріплення вовків, і дівчата знову косплеють асасинів. Довго в тіні не вдалося пробути, і, заваливши одного військового, решта підняли шум. Довелося тікати, і, біжучи хизикуди, втекли через лаз завалений тунель метро. Але вояки знають ці шляхи і все одно не відстають від героїнь. Розкидавши фаєри, навіть не помітили, як на землі був живий кордицепс, який накликав дофіга заражених. Починається стрілянина і сабвей серф по вагонам. Тікаючи, грибних навалило стільки, що треба відстрелюватись. Благо вилізли через люк і перестрибнули огорожу до виходу, але це не сильно спиняє араву інфікованих.
Так як вертушка заржавіла, то пройти не так і легко, адже постійно клинить. Елі пройшла, але от Діна застрягла, і щоб не дати інфікованій вкусити брюнетку, Елі підставила свою руку. Все ж перебралася на другу сторону, а грибні застряли в вертушках. Діставшись до безпечного місця, Діна вже готується валити вкушену подругу, але Елі каже, що в неї імунітет, і переконує Діну зачекати певний час, щоб та сама переконалась в цьому. Через декілька годин укус на руці Елі залишився просто укусом, без розповсюдження кордицепсу, і подруга так зраділа, що сказала Елі, що вона вагітна, і накинулась цьомчиками, а далі дівчаче 18+, яке я тобі не покажу, бо ти ще маленький для такого. Вранці Діна розповіла, що завагітніла від Джесі, з яким зустрічалась, і хоч вона і бі, і Джесі наче непоганий хлопець, але з Елі вона відчуває себе на своєму місці. З портфеля Діни по рації, яку вона підібрала у залі з мертвими ВВК, чути, як ті несуть втрати від шрамів, і те, що дають наказ вести поранених в Лекхіл до нори, ім'я якої героям знайоме, адже та була в групі Ебі. Оглянувши з даху будівлі та звірившись з мапою, вони побачили ту лікарню Лекхіл і збираються разом знайти нору. П'ята серія. Лідерки з вовків, яка зараз знаходиться в лікарні Лекхіл, доповіли, що один нижній блок лікарні довелося валити разом з групою розвідки. Позавчора там все було чисто, але вчора, коли відправили туди групу на повторну розвідку, солдати доповіли, що кордицепс повсюду, і через 5 хвилин лідер групи сказав, що воно у повітрі, і попросив запечатати групу, щоб не розповсюдити інфекцію. Дівчата збудували новий план по проникненню в лікарню і вночі тихенько прокрались через паркан та проникли в найближче складське приміщення, що поблизу лікарні. Але от так сюрприз, на них там очікував розумний заразний, та навіть не один, а штук 7. Діло дуба, і Елі каже Діні, щоб та бігла до решітки і зачинилась там, а та буде відволікати грибних, так як має імунітет. Діна ховається і намагається відстрілятись, когось вдається вбити, а хтось як Нео ухилянта увімкнув. Врешті-решт Елі валять, набої в Діни закінчуються, ще й огорожу просто як термінатори ламають. Здавалося б, габела, але спавниться Джесі просто з нізвідки і рятує дівок. На шум вже й вовки підтягнулись, і герої вимушені тікати в парк, куди військові йти не захотіли і припинили переслідування. Джесі каже, що вони разом з Томі вирішили піти шукати дівчат, адже знали, що ті влипнуть. Вони також знайшли театр і там знайшли мапу, на якій Діна відмічала маршрути. Так як чоловіки розділились для пошуків, то домовились вранці зустрітися в книжковому магазині, тому план дістатись туди, перегрупуватись і додому. Елі хотіла заперечити, але чути свист. Підкравшись на звук, герої бачать, як шрами схопили одного з ВВКшників і випатрили його, ще й повісили. Чути сигнальний свист, і Діна отримує стрілу в ногу. Елі каже, що відволіче сектантів, а Джесі має нести Діну в безпечне місце. Вона байтить шрамів і починає тікати від них. Добре, що допетрила, що її оточать цілісні воїни, і прийняла стелс, заховавшись в дереві. Все ж мала не відступилась від плану проникнути в Лекхіл і через лази в Каналізейшн проникає в лікарню.
Елі знайшла Нору і починає допитувати про те, де Ебі. Лиса починає mind game і заговорює зуби Елі, що дає їй можливість кинути пляханом дезрозчину і втекти. Елі мчить слідом і так, що їй навіть пофіг на кулі солдат. Нора забігла в тупик і побачила, що через шахту ліфта можна перестрибнути на іншу сторону, але от ліфт обірвався і впав до того самого запечатаного блоку Б2. Вибору немає, і Нора тікає туди, адже Елі продовжує стріляти наздоганяючи. Елі, спускаючись в блок, побачила, що в повітрі літають спори, на стінах кордицепс і прилипші заразні. Вона почула кашель Нори і наздогнала її в коридорі. Нора зрозуміла, що це та сама дівчина з імунітетом. Вона каже, що Джоел скоїв жахливе, що він вбив всіх світляків і лікаря, який міг зробити з Елі вакцину, а лікар і був батьком Ебі. Елі сказала, що знає про це, і так як Нора не хоче зізнаватись про те, де Ебі, то наша героїня бере трубу і починає ламати ноги, допитуючи Нору. Шоста серія. Спочатку нас переносять дитинство Джоела, де він захищає брата від його поганих дій. Їхній батько був копом, і хоч він і лупцював хлопаків, але казав, що так карав їх за те, що ті лізли до наркотиків і таке інше. Він пригадував, як їхній дід взагалі ламав йому щелепу в дитинстві, тому він каже, що якщо Джоел опиниться колись на його місці, то сподівається, що у нього вийде краще. Далі показано спогади про те, як будувались відносини Джоела та Елі після подій першого сезону, про те, як Джоел кожного дня народження робив якісь захоплюючі подарунки. Особливо важливим для самого Джоела був момент, як він подарував виготовлену ним власноруч гітару, а також похід в музей, де вони разом проводили час в космічному кораблі. Потім дівчина підросла і в 17 років вже почала мутити з іншими дівчатами, бити тату і взагалі качати права як справжні підлітки. Хочу жити окремо і взагалі що хочу, те й роблю. Відносини почали натягуватись, так як Джоел постійно оберігав Елі, а та хотіла свободи, за її словами. Та й взагалі її непокоїли думки про Солт-Лейк Сіті, і вона хотіла ще раз попитати Джоела про ті події. Зрештою, на 19-річчя чоловік вперше взяв її на патруль і то вибрав самий безпечний шлях. Але от їм по рації повідомили, що одній групі потрібне підкріплення. Елі наполягла, що поїде з Джоелом, і той не дуже в захваті, але погодився. Прибувши, вже всі були мертві, окрім одного старого, то чоловік тієї психотерапевтки. Він каже, що хоче побачити дружину, поки є час, але згідно правил Джоел має його вбити. Елі просить цього не робити, адже старий має ще близько 3-4 годин, за які вони встигнуть дістатись до Джексона і попрощатись. Джоел погодився і сказав привезти конів. Мала відчула, що Джоел бреше, але той пообіцяв їй, що не вб'є старого. Коли Елі пішла за конями, то Джоел відвів діда на красиве місце і все одно застрелив голову. Коли мала повернулась і побачила цю картину, то вона все зрозуміла.
В Джексоні Джоел почав втішати дружину загиблого, мов помер як мужик, сам все зробив і так далі. Але Елі взяла і вивалила всю правду, що у того був час, а Джоел просто взяв і бошку прострелив. Після того їхні відносини взагалі стали триматись на тонкій нитці. Зрештою, в ніч Нового року Елі тоді не пройшла мимо Джоела, а підійшла до нього і попросила чоловіка бути з нею відвертим, якщо він хоче зберегти їхні відносини. Вона запитала про події зі світляками, і як же потужно зіграв тут Педро Паскаль, передаючи ті емоції болю, жалю і любові. Він зізнався у всьому, що скоїв, і коли Елі наїхала на чоловіка через те, що він позбавив людство вакцини через егоїзм, то той сказав, що він любить Елі і що заради неї він зробив би це ще раз. Джоел сказав, що якщо колись настане день, коли Елі опиниться на його місці, то він сподівається, що в неї вийде трохи краще, тим самим повторивши слова свого батька. Елі каже, що не знає, чи пробачить таке Джоелу, але хоче спробувати. І цей момент дав надію на те, що між ними все налагодиться, адже наступного дня Елі вже й сама хотіла йти з Джоелом в патруль і провести з ним час. Але, як ми вже знаємо, їхня наступна зустріч виявилася останньою. Повернувшись в наш час, ми бачимо, як Елі повертається до театру. Сьома серія. Діні стрілу витягли і залатали ногу. Елі розповіла їй, що знайшла Нору, і все, що змогла дізнатися від неї, це кит і колесо. Елі також розповіла Діні всю правду про те, що скоїв Джоел, і дівчина видно, що тепер вже не така замотивована продовжувати і каже, що треба вирушати додому. Джесі каже, що вони з Томі мали зустрітись в книжковому магазині неподалік, тому треба йти туди. Діна поки забарикадується, а вони з Елі підуть на точку. По дорозі хлопець сказав, що здогадується, що Діна вагітна, адже ні пити віскаря не хоче, та ще й мінжується з Елі так, наче щось є приховувати. Та ще й сказала, що їй не можна помирати, коли стрілу діставали. Елі підтвердила, що так і є. На шляху до магаза герої побачили, як вовки одного з шрамів пресують, і Елі хотіла допомогти, але Джесі сказав, що то не їхня війна. У магазині Томі немає і доведеться чекати, якщо він не потрапив у халепу. Між Джесі та Елі почався конфлікт, адже саме через Елі вони потрапили в таку дупу, і хлопець каже, що вже не раз її рятує, хоча та все одно залишається пихатою дурепою. По рації чути, як вовки відбиваються від якогось снайпера і кажуть точку, де це відбувається. Герої зрозуміли, що то Томі. Прибувши на дах, щоб оглянути місцевість, Елі побачила острів, де є колесо і типу аквапарка. Проте й казала Нора, кит типу акваріум і колесо. Знову срач, адже Джесі каже, що треба йти за Томі, але дівчина вперла, що їй треба вбити Ебі. Азіат сказав, що ось чому він голосував проти на засіданні. Елі підвела всіх заради помсти, навіть зараз, коли вони в такій дупі, а вона все одно лізе в пекло. Коротше, так і розійшлись. Прибувши на берег та взявши човен, Елі вирушає до острова, але через такий шторм хвиля перекинула човен. Дівчина опинилась на березі, де один з малих серафітів побачив Елі і покликав своїх. Сектанти без роздуму покрутили дівчину і давай вішати, але чути потужні вибухи, і шрами рушили до напавшого свого поселення, кинувши Елі. Життя нічого не вчить Елі, та знову бере човен і їде до акваріума. Прибувши на точку, вона побачила друзів Ебі і вимагає інфу про її місце знаходження.
Замість того, щоб кожному прострелити по нозі, дівчина починає жувати соплі і казати, мов я вас не вб'ю, але на мапі підійдіть і покажіть, де Ебі. Чувак гадав, що він найшвидша рука під ковдрою і потягнувся за пістолетом, але на реакції Елі вистрелила йому прямо в шию. А куля, яка пройшла через нього, також зачепила дівчину, яка починає спливати кров'ю. Як виявилось, вона ще й була вагітною і просить Елі розрізати живіт і врятувати дитину, поки є час. Ситуація, звісно, трендець, адже такого ніхто не очікував, і як правильно різати, та ще й в таких умовах Елі точно не знає. В результаті чого дівчина помирає, і Елі залишає помирати малюка також. Тут же й Томі з Джесі заспавнились, певно, на вертольоті за такий проміжок часу. Герої повернулись в театр і будують план відступу, коли дощ стихне. Елі насправді ця ситуація дуже підкосила, і вона вже змирилась з тим, що не буде далі шукати Ебі. Томі пішов збирати сумки, а Джесі примирився з Елі і сказав, що в чомусь він був неправий. Чути якийсь постріл і метушню. Герої біжать перевірити, і на виході Джесі ловить хедшот. Томі поранений валяється, і це Ебі прийшла мститись за друзів. Як вона так швидко вийшла на слід, я також хизи, певно, той самий вертольот. Елі просить не вбивати Томі, адже вона вбила всіх друзів дівчини. Вона каже, що тоді Джоел хотів врятувати її життя, і якщо вона хоче когось карати, то нехай карає Елі. Ебі шмаляє в Елі і нас переносять у флешбек першого дня подій в Сіетлі, де Ебі кличуть до Айзека і нам показують їхнє містечко, яке облаштувалося на великому стадіоні. Ось так і закінчився другий сезон «Останні з нас». Я не можу сказати, що цей сезон був дійсно поганим. По насиченості подій насправді він був кращим за перший, адже в першому бюджет тиснув так, що половину сцен вирізали, але є вагомі аспекти того, чому ж другий сезон видався розчаровуючим. Ні, це не гра головних героїв. Я й досі не розумію диванних експертів, які хейтять Беллу Рамзі просто за зовнішність. Так, в деяких моментах відчувається, що трохи переграє, але загалом мене вона абсолютно влаштовує в якості головної героїні. Наскільки ж люди токсичні і гнилі всередині, що навіть в соцмережах погрожували її вбити. Чесно кажучи, це вже діагноз. Порушення канону, як деякі пишуть в серіалі, принаймні поки що немає. Спецефекти підтягнули і деякі сцени виконані реально годно. Найкращою, звісно, є друга серія, де була битва за Джексон та смерть Джоела. Багатьох це настільки засмутило, що дропнули серіал або ж почали хейтити, але це канон, і, як на мене, це варто сприймати як належне, адже для сюжету його смерть і дала підґрунтя. Педро Паскаль безумовно своєю грою тащив цей серіал, і після того, як його арка закінчилась, відчувається деяке спустошення всередині душі. Це перш за все означає те, що він зіграв відмінно, адже глядачі, фанати і всі, хто тільки можна, в основному чекали шосту серію з флешбеками, щоб просто насолодитися його грою. Але, як на мене, основна проблема серіалу полягає не у всьому мною сказаному, а в тому, що з проєкту зробили дойну корову.
Сезон обірвали на сьомій серії, ще й на такому моменті, що залишило за собою не найкращі відчуття, аналогічно з другим сезоном гри в кальмара. Але корейці хоча б не затягнули надовго, і фінал вийде ось в червні, лише через півроку, на відміну від Ластухи, яку продовжили на 4 сезони, і третій вийде лише наприкінці 2026-го, та ще й стане не прямим продовженням, а буде присвячений персонажу Ебі. Тобто серік загалом закінчиться близько 28-го року, що є таким трешаком. Він не буде тримати інтригу, адже це не якась новинка, а екранізація гри, яку до того часу пройдуть ще більше людей або ж просто подивляться на Ютубі. Взагалі не розумію такого ходу подій, адже можна було б зробити навіть 16 серій і все, закрити проєкт. Так хоча б він залишився б міцним і з часом хотілося б переглядати. Так хоча б він залишився б міцним і з часом хотілося б переглядати, але розтягувати те, що вже і так не на хайпі.
It's the biggest piece of dog shit.
Пишіть вашу думку стосовно цього всього в коментарях. Не забувайте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили, також поставити вподобайку, ну і звісно ж, не прощаємось.